Українця, який рве серце собі і не може дати собі раду з тим, що у нас така корупція в Україні, що українці порушують закон. Є країна, яка також живе в аналогічному стилі, і що не заважає, так би мовити, італійцям досягати доволі значних успіхів. Чим, от, якщо читати цю книгу, то чим от відрізняються італійці від українців, так це тим, що вони не дуже переймаються цими всіма своїми корупційними проблемами. Це в них, так би мовити, майже як стиль життя. Так, у них є суд, так, у них вони поборюють мафію, але це фактично такий безконечний, тривалий італійський процес, можна сказати, така італійська комедія. Вони живуть в цьому стилі, вони не рвуть на собі залишки волосся і не розповідають про те, що не сьогодні-завтра вони перетворяться в німців або англійців, а починають щось нове робити. Вони собі поступово живуть в цьому нормальному світі.